Кроки незламних. Саме під такою назвою на Буковині триває благодійний марафон. Цього разу маршрут від Хотина до Чернівців. Пішки понад шістдесят кілометрів йдуть ветерани, волонтери та активісти. Кошти збираються на потреби для Збройних сил України. За чотири дні маршрут пройшли вже більше половини. Як саме це відбувається?
Справжніх лицарів, тут мій дім, тут мій рід, тут мій рай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб.
Вже наш четвертий марафон, який ми проводимо, у цьому році третій. Ідея виникла минулого року з Вижниці до Чернівців. Ми спільно з волонтером Валерієм Монарху та Іваном Тораком, військовим, котрий втратив кінцівки, ми йшли до Чернівців. І на, на базі цього ми вирішили, що краще брати всіх військових, тому що ця ситуація, час такий зараз вимагає саме цих людей.
Запитів, на жаль, дуже багато. На дев'яносто другий батальйон сто сьомої бригади ТРО. Ми розуміємо, що ми ховаємо наших хлопців, і нам хочеться, щоб хлопці, які зараз захищають нашу країну, стоять на передовій, вернулися додому живими. І ми розуміємо, що їхні потреби ми все не можемо закрити, але хоч частинку якусь ми закриємо, щоб хлопці вернулися додому живими.
Колеги з команди «На щиті» попросили доєднатися до марафону незламних, який організовує фонд «Об'єднані перемагати», метою якого є зібрати кошти для придбання дронів, пікапів, безпосередньо і транспорту пікапів для моєї рідної сто сьомої бригади, славнозвісного дев'яносто другого батальйону. Ось, і пікапи потрібно завжди. І, в принципі, я погодився, то що, тому що Це дуже хороша справа, дуже необхідно, це життєво необхідно. В принципі, якщо би на той момент, коли мене евакуйовували, у нас не було би пікапа або транспорту евакуаційного, ну, все би дуже сумно закінчилося, бо це вкрай важливо. Тому, а на сьогоднішній день потребують хлопці пікапа, техніка знищується, ламається і просто там довго не живе.
Ще раз хочу подякувати нашим захисникам і захисницям від учнів ліцею за те, що завдяки вам ми можемо ходити до школи, навчатися і жити, в принципі. Дякую ще раз і слава Україні! Героям слава!
Взяли марафон на місяць, але ми вже зараз йдемо п'ятий день, зібрали майже дев'ятсот тисяч. На наступний тиждень плануємо завершити і потім вже робити закупки для наших захисників.
чотирнадцятого липня двадцять третього року був вісімдесят друга міна, прильот, і мені відірвало ногу. Ось. І з того часу реабілітація, і ось я рік як списаний вже з лав е, З С У. Ну, так, і на даний момент допомагаю військовим по мірі можливості, сили можливості, допомагаю, збираємо гроші для наших військових, для на транспорт, на усе. Там дуже багато е, потреб і дуже багато вимог для е, наших військових. Ось. І по мірі можливості, скільки можу, долучаюсь до даного процесу.
Марафон важливий тим, і для чого треба створювати, тому що люди стали трошки злі. Люди, як вони кажуть, вони устали від війни, там, де війни нема, по большому счету, да? І надо, як його будоражить, як правильно сказати, будоражить? Надо це общество, його надо трошечки будоражити. Надо напоминати, що в державі йде війна. Гинуть хлопці, кожен день везуть, всі ці бачать. Надо, щоб люди розуміли, щоб кожен, кожен, е, вони, е, росіяни думали, що вони займуть Україну за три дні. Що, що допомогло Україні? Допом-, Україні допомогла консолідація. Армія, люди, які допомагали, які, які там приносили їсти, давали закурити, там, партизани ті самі. І оце та консолідація, яка була спочатку, хотілося б, щоб воно було далі, поки не скінчиться ця клята війна.